На Полтавщині темпи посівної зменшилися. Через що?
Сьогодні ми сіємо соняшник, і термін схожості буде його в рази швидше, ніж хто раніше сіяв.
На Полтавщині працюють мобільні бригади Червоного Хреста. Де саме?
50% всіх звернень, згідно з відгуками від лікарів і звітами, це хвороби серцево-судинної системи.
У Полтаві розпочали весняну висадку квітів на клумбах. Які саме?
Виложили по центру тризуб жовтими чорнобривцями, а сам хрест знакав із червоної бордової петунії.
На Полтавщині попрощаються із Андрієм Коваленком, який загинув на російсько-українській війні. Боєць із 18 травня 2022 року вважався зниклим безвісти. З'ясувалося, що він поліг під час виконання бойового завдання. Сталося це поблизу села Мале Веселе Харківської області. Про це Суспільному повідомила офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. 43-річний військовий мав звання старший сержант. Прощання з Андрієм Коваленком відбудеться 5 травня у селі Вирішальне, звідки він родом. У загиблого залишилися мати та сестра.
На одному із полів фермерського господарства «Козубівське», що у Новосанжарській громаді, готують техніку до посіву соняшнику. Це останнє поле, яке цього року господарство виокремило під цю культуру. Площа цього поля 50 гектарів, а загалом цьогоріч під посів пізніх культур – соняшника та кукурудзи – відвели 1000 гектарів. Через дощову погоду терміни посіву трохи змістилися, каже голова фермерського господарства.
Ну, це на сьогоднішні посіви не впливає, тому що тоді було холодно, і ті фермера, які чи сільхозвиробники посіяли раніше, те зерно лежить ще в холодному ґрунті. Сьогодні ми сіємо соняшник, і термін схожості буде його в рази швидше, ніж хто раніше сіяв.
Торік посів соняшнику завершили 2 травня, розповів головний агроном господарства.
Ми ж зараз сіємо, так би мовити, в оптимальні строки. Температура ґрунту на сьогодні якраз 8-10 градусів, що для соняшника це дуже хорошо.
За словами Станіслава, сходити соняшник почне за тиждень.
Зараз озимий ячмінь і озима пшениця знаходяться в задовільному стані. І так само ми встигли посіяти ярий ячмінь до затяжних дощів. Так що також знаходиться в доброму як кажуть, стані.
По області підлягає до засіву 1 мільйон 400 тисяч гектар. Станом на сьогодні аграрії області завершили посів ранніх зернових культур на площі 102 тисячі гектар. Озиму пшеницю та жито підживили азотними добривами і, незважаючи на затяжні дощі, продовжують посів пізніх культур.
Також на роботу впливає війна. Деякі чоловіки, які працювали у господарстві Михайла Васюти, пішли обороняти Україну.
Зараз кое-які трактори стоять, нікому працювати. Це не тільки наша проблема, це проблема всеукраїнська. Ну, ми виходимо з якогось цього положення, працюємо у дві зміни там, до ночі, підміняють.
Цього року сіяти пізні культури в області почали приблизно у той же період, як і торік. Та через дощі темпи посіву зменшилися, повідомив Олег Палій.
Соняшника вже засіяно 240 тисяч гектар, або це 55% до прогнозу. Цукрових буряків 21,5 тисячі гектар, або це 95%. І кукурузи на зерно посіяно 155 тисяч гектар, що складає 30%. Також розпочали посів сої.
За словами Олега Палія, завершити посівну планують до червня. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Валентина Шпаковська з матір'ю прийшли до фельдшерсько-акушерського пункту села Головач, що у Полтавському районі. Тут 4 травня працює мобільна бригада Червоного Хреста.
Взяли кров у нас, кардіограму зробили, дали таблеточки. Ну, все добре.
Проєкт мобільних медичних бригад на Полтавщині діє із серпня 2022-го. За цей час до медиків звернулося близько 5,5 тисяч людей. Усього таких бригад 4 на область, говорить Дар'я Шенкер.
Медична бригада складається із лікаря, сімейного лікаря досвідченого, двох медсестер і водія, а також оснащена транспортом. Це сучасний реанімобіль зі всіма необхідним. І також мають безкоштовні ліки. 50% всіх звернень, згідно з відгуками від лікарів і звітами, це хвороби серцево-судинної системи. Найчастіше це високий артеріальний тиск. Також звертаються із високою глюкозою крові.
Ми тут можемо провести загальний огляд пацієнта, виміряти сатурацію крові, поміряти артеріальний тиск, також зробити електрокардіограму, загальний аналіз крові та аналіз крові на холестерин. Ліки в нас більше 30 найменувань препаратів є від артеріальної гіпертензії, препарати є знеболюючі, від цукрового діабету. На 5 днів можна отримати безкоштовно.
Давлення повишене, і кров чи на сахар здала, і трошки повишений сахар, і назначила врачиха, і таблеток дала ось цю кучу, і сходити на уколи сказала, кардіограму зробили.
Мобільні медичні бригади Червоного Хреста створили для того, аби розвантажити сімейних лікарів у віддалених населених пунктах, говорить Дар'я Шенкер.
Будь то внутрішні переміщені особи або місцеве населення. Тут, у Полтавському районі, дуже багато переселенців. Тому і навантаження на первинну ланку, на лікарів сімейних дуже високе. Мобільні медичні бригади знімають це навантаження, де сполучення транспортне погано працює.
Як розповіла Дар'я Шенкер, за місяць до лікарів у мобільних бригадах звертається понад 1000 людей. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Оце викопуємо луночку, садимо туди саджанець, придавлюємо, щоб воно вкоренилося. Потім розравнюємо землю, а потім, після того, як вже посадилася клумба, потім поливаємо.
Зранку на клумбі біля Білої альтанки в Полтаві працівники підприємства «Декоративні культури» саджають квіти.
Це петунія, а це альтернатера. Петунія – це цвіте, яка просто цвіте кущиком, а це альтернатера, вона розростається як ковровка і просто плететься як ковриком.
Ну, а ми без тебе справились. Ходили по ньому і ходили, і ходили, а потім ложили по ньому. Ми його малювали, мабуть.
Потім ми тоді його іноді, як вона розростається сильно хорошо, ми тоді його просто підстригаємо.
Намалюємо, затрем, замалюємо, затрем.
Для висадки квітів обрали патріотичний дизайн та кольори, каже Катерина Карась.
Сьогодні ми ставимо знак військ ЗСУ і садимо, виложили по центру тризуб жовтими чорнобривцями, а сам хрест знакав із червоної бордової петунії, обсадженої альтернантерою. І саме знак, самі слово ЗСУ теж з альтернантери. Ще тільки посадили, і то не положили інертний матеріал біля пам'ятнику Шевченка. Там петунія і чорнобривці теж у кольорах прапора.
Клумбу декорують камінцями, каже Галина Ібрагімова.
На низ ми стелимо агроволокно, щоб не проростав бур'ян. Тоді вистеляємо камінці, оці, вилажуємо їх рівненько, щоб не видно було, засипаємо. Ми робимо декорування, відтінити основні кольори клумби, задуми цієї композиції.
Рослини виростили у теплицях комунального підприємства. Садити почали цього тижня. Перед посадкою підготували ґрунт, розповіла Катерина Карась.
Цей год було дуже, як кажуть, мокро, сиро, до той бур'ян дуже поріс. Бур'ян прибрали, перемотоблочили, загребли, почали малювати, тоді знов копали, <laughs> знов гребли, щоб вирівняти. Так що роботи на клумбі багато, а людей у нас дуже мало.
За словами Катерини Карась, садитимуть квіти на клумбах усіх парків Полтави.
Дуже гарно роблять, що вони висаджують квіти, тому що це, ви знаєте, навіть зимою йдеш, і квітка була зимова, і вона гарна, а літом це взагалі красота. Це дуже гарно. Це молодці жіночки, що висаджують.
Треба, щоб квіти везде були, щоб люди радувались хоч трошки, а не війною плакали.
Я люблю ромашки. Мені аби все було в ромашках.
Загалом цієї весни на клумбах Полтави висадять 126 тисяч квітів понад 20 видів рослин. Про це Суспільному розповів директор комунального підприємства «Декоративні культури» Сергій Сілаєв. Минулого року посадили таку ж кількість. Завершити весняну висадку квітів планують до початку літа. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 192 тисячі 590 російських військових, із них 650 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7216 бойових броньованих машин та 3707 танків, майже 3000 артсистем та 304 засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2523 безпілотники, більше 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5800 одиниць автомобільної техніки. Збито 947 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарно з проясненням погоду, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ та місцями гроза. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 6 до 11 тепла, вдень плюс 15, плюс 20. В обласному центрі вночі 10-11 вище нуля, а вдень від 18 до 20 градусів тепла.